Вітаю, колеги! Мене звуть Вікторія Третяк, я головний редактор журналу «Практика управління дошкільним закладом». Безмежно радію сьогоднішній нашій зустрічі і можливості познайомити, когось познайомити з вас, а комусь ближче познайомити з практикою управління дошкільним закладом. Тож пропоную почати наше знайомство з журналом. Сьогодні ми з вами поговоримо про його можливості, про його, так як ми в назві зазначали, фішки. І почнемо знайомство зі стартової сторінки журналу, адже це саме та відправна точка, з якої варто і я рекомендую починати роботу з журналом. Дуже приємно, що ті технічні можливості, що знайомство в нас буде, так би мовити, не на словах, а на ділі ви бачитимете все, що я демонструватиму і показуватиму в електронному журналі. Також скажу вам, що якщо у вас є запитання, то, будь ласка, залишайте їх в чаті, я відповім на них або по ходу, або в кінці. Тож, почнімо. Перед вами стартова сторінка електронного журналу «Практика управління дошкільним закладом». Ви бачите зміст свіжого номеру журналу. Власне, основна і ключова фішка цього журналу – його змістове наповнення. Адже на сторінках практики управління кожного номера практики управління дошкільним закладом актуальні роз'яснення всіх тих робочих ситуацій, перед, які можуть у вас виникнути, а також інформація про зміни у законодавстві, приклади документів, відповіді на ваші запитання і запитання ваших колег. Всі матеріали потрібні для того, аби ви якісно організували роботу свого закладу дошкільної освіти. Але окрім потужної такої і найголовнішої фішки, як змістове наповнення журналу, є інші можливості, які допомагають вам полегшити роботу, зробити її цікавішою. І найперше, з якою я хочу вас познайомити, це нормативна база електронного журналу. База – це правда база, тому що тут зібрані нормативні документи всіх міністерств та відомств. І е, чому я почала наше знайомство з нормативної бази? Ви, як директори закладів дошкільної освіти, зобов'язані керуватися в роботі нормативними документами, зобов'язані ухвалювати рішення відповідно до вимог цих нормативних документів. А це означає, що? Ну, по-перше, ви повинні знати про те, що є документ, який регламентує те чи те питання. Так?
По-друге, ви маєте орієнтуватися у змісті цього нормативного документу. Звісно, вивчити таку кількість нормативних документів неможливо, але хоча б орієнтуватися, знати, що в цьому нормативному документі є відповідь на моє запитання, і, відповідно, ви зможете тоді в нього підглянути. Ну і третій такий аспект, ви маєте бути впевненим в тому, що той нормативний документ, в якому ви шукаєте рішення, він чинний, що в нього внесено всі останні зміни. Полегшить це завдання, власне, і надасть вам впевненості в роботі з нормативними документами можливість, сервіс, фішка електронного журналу, така як нормативна база. Тому що це у ній добірка всіх нормативних документів, від, маю на увазі від всіх міністерств, від всіх відомств, від законів починаючи, закінчуючи офіційними документами. І як ви бачите, ось ми бачимо відміточку про дату документів, двадцяте листопада, дев'ятнадцяте, тобто документи в цю базу додаються по мірі їх появи на світ. Так? Крім того, документи, які розміщені в нашій нормативній базі, в нормативній базі електронного журнала, вони завжди актуальні. Маю на увазі, що спеціальний відділ нашого видавництва відстежує зміни в нормативних документах, і коли ви зазираєте в нормативну базу, відкриваєте будь-який документ, ви можете бути впевненими, що в цей документ внесено останні зміни, всі зміни, зокрема й останні, і у вас на руках чинний нормативний документ. Тобто помилки в тому, що ви пошлетеся на пункт, якого, наприклад, вже немає в тому чи тому нормативному документі, відпадає така помилка. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цей блок. Я буду так мишкою бігати по ньому. Тут зібрані е, найпотрібніші е, нормативні документи, тобто ті, які мають бути у вас під рукою в першу чергу. Е, є вже е, так. І е, решту документів ви можете знайти за допомогою пошукового рядка. Так, спробуємо. Так, зараз мені ввести. Як ви знаєте, вже є в нас нове положення про атестацію, яке набуло чинності. І ми шукаємо так. <laughs> Вводимо Система, власне, сама, ви побачили, нам підказує вибір, і ось наше положення про атестацію з відміткою про останні зміни, які в нього внесено. Чому я на цьому акцентую вашу увагу? Тому що так, ви можете роздрукувати той чи той нормативний документ і покласти в себе на столі, але в якусь мить ви не відстежите те, що в нього внесли зміни, ухвалите на підставі нечинного нормативного чи зміненого нормативного документу рішення, відповідно, можете наразити себе на помилку. Можливість, фішка електронного журналу «Нормативна база» захищає від вас від такої помилки. Так, рухаємося з вами далі. Ще е, хочу відмітити те, що, власне, кожна зі статей, яка є в електронному журналі, вона е, пов'язана з, норма, е, з нормативною базою. Що я маю на увазі? Е, оскільки, ще раз повторюся, ви ухвалюєте як керівники рішення на підставі нормативних документів, то і роз'яснення, які ви отримуєте від експертів, авторів журналів, містять посилання на нормативні документи для того, щоб ви були впевнені, що запропоноване рішення, воно базується на нормах законодавства. Відповідно, з будь-якої статті ви можете перейти на конкретну статтю, пункт нормативного документу, який в ній згадується, для того, щоб глибше переконатися в тому, так, що йдеться в, в що в пункті нормативного документу йдеться про те, про що розповідає автор, глибше вивчити документ чи питання. Так. Повертаємося до нашої стартової сторіночки і переходимо до наступної можливості. Окрім нормативних документів, найчастіше, з чим ви звертаєтесь до нас, до редакції за допомогою, це приклади локальних документів. Звісно, ми максимально прагнемо полегшити вашу роботу, через те в кожному номері журналі, журналу даємо приклади документів. Ось, приміром, в листопадовому номері ми запропонували пакет документів, для який допоможе створити команду психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами в закладі дошкільної освіти. Такий документ можна скачати, і я показую паралельно, як це зробити, так? Скачати копію, скачати і актуалізувати його відповідно до вимог вашого закладу освіти і використовувати в роботі. Так, повертаємося.
Але для того, щоб ви не відшукували, для того, щоб ви не відшукували, так би мовити, з номера в номер не мандрували і не відшукували потрібний приклад, приклад потрібного вам документа, є одна з фішок з журналів – це така добірочка приклади документів. Зараз ви її бачите. В якій згруповані приклади документів, всі, які є в базі електронного журналу. Є на полі зручний рубрикатор, за яким ви можете обрати, перейти в відповідний розділ, якщо вам потрібен наказ, так, то ви перейдете до наказів і вже звідси оберете потрібний вам документ. Крім того, ще одна з можливостей, яка саме стосується прикладів документів, і фішка теж журналу, це сервіс колекція взірцевих інструкцій. В ньому ми зібрали посадові інструкції, робочі інструкції, інструкції з охорони праці за посадами і видами робіт, інструкції з безпеки. Їх теж, звісно, ви можете скачати, внести зміни відповідно до особливостей роботи вашого закладу і використовувати в роботі. Зауважу, що кожну з цих інструкцій актуалізують експерти, тому ви теж маєте актуальний локальний документ з урахуванням усіх останніх змін в, в нормативці. Так? Щоб знайти ту чи ту інструкцію, ви рухаєтеся або за алфавітним таким показчиком, або, наприклад, натискаєте на літеру, так, там, з пожежної безпеки, одну літеру П я натисла, і мені запропонували, мене перекинуло в рубрикаторі до цієї інструкції, і, відповідно, ми її так само можемо завантажити, натиснувши в нижньому правому куті на значок документа і скачуємо копію, використовуємо в роботі. Окрім цих двох сервісів, в журнала є інші сервіси. Два з них теж пов'язані з роботою з документами. Це визначник групи наказу і який підкаже, до якої групи належить той чи той наказ, і строки зберігання документів. Він підкаже мінімальні ті строки, які, протягом якого потрібно зберігати документ. Окрім цих двох сервісів, ви бачите ще інші, які є в електронному журналі. Це код у табелі. Він підказує, відповідно, яким літерним кодом позначити години роботи чи відсутності працівника. Пошук по класифікатору професій. Ви знаєте, що цей код ми маємо зазначати в посадових робочих інструкціях, <laughs> запам'ятати їх неможливо та й не потрібно, тому що у вас є е-журнал і ви можете скористатися сервісом пошук по класифікатору професій. Ну і конструктор плану евакуації. Рухаємося далі. І це, і це ще не все, так? Тому що є в е-журналі тематички. Зараз ми з вами проходимо таку сервісну складову. Перша у нас була змістова, так, зараз ми рухаємося сервісною складовою е, тематички. Тематички – це тематичні добірки публікацій. Вони дають змогу вам швидше знайти потрібну публікацію з певної теми або, наприклад, комплексно опанувати ту чи ту тему. Що я маю на увазі? Зараз ви бачите перед собою перелік тих тематичних добірок, які є в практиці управління дошкільним закладом. Для прикладу відкрию добірку про те, як оформлювати документи. Ну, якщо це вже така ниточка, яка проходить повз сьогоднішню нашу розмову з вами. Тематична добірка, то відкрию про те, як оформлювати документи. І в цій тематичній добірці зібрані всі ті статті, які дадуть вам змогу опанувати від азів до вершин от питання про те, як оформлювати документи за стандартом. Щоб познайомитися, ви бачите, теж є, є рубрики, які скеровують, про що йдеться, так зручніше, структуровано, є структура, так зручніше вивчати, і відповідно переходом, натискаючи на назву статті, ви переходите в неї і опановуєте потрібне вам питання. Ще більше розширити ваші знання, ваші можливості дає, дає можливість такий сервіс, як книги, електронні книги в практиці управління дошкільним закладом.
Вони не повторюють змісти номерів, вони не повторюють змісти публікацій. Це самостійні видання, які поглиблюють, розширюють ваші знання і можливості. Для прикладу, найсвіжіша наша книжка «Від керівника до лідера. Як розвинути лідерську компетентність». Окрім того, що ви в курсі змін у законодавстві, окрім того, що у вас є готові рішення робочих ситуацій, окрім того, що у вас є підказки, як діяти тій чи тій ситуації, приклади документів, я перераховую все те, що є в змісті кожного номера електронного журналу, то ще й такий плюс, бонус, так, як електронні книжки. Ще хочу трішки зупинитися, ми поговорили про сервісну складову електронного журналу, і далі я трішки хочу зупинитися на технічній складовій, його технічних можливостях, які поліпшать роботу в е-журналі і дадуть вам змогу закохатися в нього. Пошук. Зупинюсь на ключових, тому що їх насправді є чималенько. В кінці моєї розповіді в чаті з'явиться перелік публікацій. Ми спеціально готували, редакція спеціально готувала ці публікації для того, щоб читачі, щоб познайомити читачів з усіма можливостями електронного журналу. В чаті з'явиться цей перелік, ви можете собі відкрити, перейти в ці публікації, зберегти їх і за потреби підглянути, дізнатися з них зможете більше про функціонал е-журналу. Зараз же про ключові технічні можливості. І, звісно, перша – це пошук. Тому що є кілька шляхів, як знайти потрібне вам рішення. Перший і найочевидніший – це зміст того чи того номеру. До речі, є архів номерів журналу. Так, ось він, наш архів номерів журналу, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто коли ви передплачуєте практику управління дошкільним закладом, наприклад, в листопаді, то е, виходить, що ви передплачуєте не лише поточний чи майбутній номер, а е, журнал, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Є архів публікацій, щоб на нього перейти, ви, я натиснула на кнопку «Номери», ви робіть аналогічно, і перед вами все це багатство з'являється. Але щоб знайти ту чи ту статтю, блукати з номера в номер, це, це великі трати часу, так, а ми прагнемо навпаки економити його, це один з наших найдорожчих ресурсів.
Відповідно, є інші шляхи, як знайти потрібну статтю. Це, як ви бачите, рядок пошуку. Нічого складного, вводимо запит. Вводимо пошуковий запит, так, і журнал вже сам пропонує нам публікації на цю тему. Вибираємо запропоновану, до прикладу, відразу ми в статті. Якщо, якщо нас, наприклад, цікавить інша тема, ми вводимо ще раз пошуковий запит і вже обираємо із, зі списку. Так? Е, так, це основний спосіб, як знайти потрібний нам документ. Зверніть, будь ласка, увагу, отут є така можливість рядочок зазначення за датою. Якщо ми на нього натиснемо, то відбува... всі, всі запропоновані статті, вони проранжуються. Так? Найсвіжіші будуть найпершими. От для прикладу, сьогодні ми опублікували новину про те, що визначено дату проведення вебінару про атестацію. До речі, запрошую вас зареєструватися на нього двадцять шостого листопада. Фахівець з МОН розкаже нам про ключові зміни в порядку атестації, а крім того, є можливість отримати відповіді на запитання про атестацію. Для цього потрібно залишити запитання у формі. формі. Так. І ще один спосіб пошуку потрібного вам матеріалу статті – це тематичний рубрикатор. Натискаємо на кнопочку теми, так, і відкривається, ви бачите, вужче поле, це перелік рубрик підрубрик, кожна з яких повінця наповнена рішеннями робочих ситуацій. Відповідно, обираєте потрібну, наприклад, так, засідання педагогічної ради. До цієї теми підтягуються всі статті, які є за цією темою, і, відповідно, ви переходите до тієї чи тієї статті. Що я вам пораджу? Пораджу ті статті, які найпотрібніші, зараз найактуальніші, наприклад, Аналіз змін в положенні про атестацію педагогічних працівників, які, статтю з якими ми опублікували в листопадовому номері. Додавати ці статті в закладки. Як це робити? От ви бачите зараз, так я перейшла до ну, кнопочки, не кнопочки, <laughs> додати в мої закладки, натискаємо. Де знайти потім цю статтю? Внизу в лівому полі екрану є кнопка, ви бачите, я зараз тут мої закладки, натискаю на неї і от, будь ласка, стаття в нас під рукою завжди, можна потрібне підглянути. Щоб видалити, натискаємо ще раз «Видалити з закладок». І е, окрім цієї технічної можливості додавати чи видаляти з закладок, ви можете зберігати статті, ну і роздруковувати, і брати з собою, е, якщо це потрібно. Хоча, оскільки працювати з електронним журналом ви можете е, як з комп'ютера, як з планшета, так і з мобільного телефону. Тобто це той інструмент, який завжди у вас під рукою. З мобільного так само доступні всі його функції, сервіси, можливості. Через те ви можна берегти <laughs> папір, берегти планету і не друкувати, а власне користуватися з телефона, підглядати потрібну нормативний, потрібний нормативний документ чи потрібну статтю.